Полтавський ансамбль «Живі барабани» взяв участь у престижному конкурсі фестивалі «Парад ударних інструментів». Проте не в якості конкурсантів, а як гості. Полтавських музикантів запросили на 4-й за рахунком фестиваль, який пройшов у місті Видне Московської області, після того, як переглянули виступ барабанщиків у Ютюбі.
Побачивши наш виступ, нам зателефонували з Міністерства Московської області і прислали офіційне запрошення прийняти участь в останньому дні в гала-концерті в нагородженні.
Вражень та корисної практики, говорить керівник «Живих барабанів», хоч відбавляй, адже фестиваль був насичений майстер-класами, які проводили професори Московської консерваторії, а також музичного інституту Гнєсіних. Зокрема, барабанщики Павло Тимофеєв, Анатолій Макуров та драмер групи «Круїз» Сергій Єфімов. Склад команди журі також був насиченим.
Це і Грішин, і Марк Пекарський, тобто це викладачі світового уровня, по книжкам яких навчаються всі зараз в музичних школах.
Змагання у ритмічній вправності провели у музичній школі міста Видне не випадково, адже її база вважається однією з найкращих і найбагатших у Росії. Будівництво школи фінансував «Газпром». Що ж до фестивалю, то цього року у ньому взяли участь 190 барабанщиків із Росії, України, Білорусі, Естонії та інших країн. Примітно, що директор параду ударних інструментів Олександр Біленький навчався у Харківській консерваторії, а думка заснувати фестиваль саме такого формату виникла у зв'язку з тим, що барабани стали досить популярними серед дітей.
И вот у меня такая родилась идея сделать такой большой фестиваль, конкурс, где бы участвовали не только классические инструменты, как ксилофон, малый барабан, но и соревновались ансамбли и ударная установка.
Полтавські музиканти, незважаючи на те, що виступали поза конкурсом, не підкачали. Пограли і на відрах, і на швабрах, і навіть на драбинах. За словами Євгена Дудника, учасники колективу познайомилися на конкурсі з багатьма командами барабанщиків із інших країн. Більше того, вже є певні домовленості про співпрацю. І невдовзі одна з команд, яка відбивала ритми у Видному, завітає із концертом до Полтави.